Добрий день! І у мене до вас запитання. Як ми з вами звертаємося до найріднішої людини? До найріднішої. А яка це людина? Звісно, це мама. Які шанобливі слова є у нас в лексиці для того, щоб ми звернулися до неї, до найріднішої? Слухаймо. Мама, матір, мамочка, мамуся, мамусінька, неня, ненечко, неньо. А от якщо мама дуже поважна, така, знаєте, вже старенька, то ми говоримо пані матко. А якщо мама навпаки молода і тільки-тільки народила, то ми до неї звертаємося породілля або роділля, або поліжанка, тому що вона лежить від втоми, від пологів. Справді, ми звертаємося до мами, використовуючи найрідніші слова і вживаємо пестливі суфікси, тому що вона для нас найрідніша. Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села. У дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. З вами була я, Наталка. Шануймо маму і шануймо весь наш рід. До побачення!